Два нерозірвані БПЛА влетіли у житлові будинки під час атаки на Київ. РФ повернула в Україну 1000 тіл, та Запорізька АЕС вийшла із блекауту, що тривав місяць. Про все у новинному дайджесті за 23 жовтня. У Києві 7 постраждалих через російську атаку дронами цієї ночі, повідомив мер міста Кличко. Два нерозірвані БПЛА влетіли у житлові будинки у Деснянському та Оболонському районах. Дрони знайшли в квартирі та на балконі. Сапери перевели вибухові частини безпілотників у безпечний стан і вивезли на полігон для знищення, повідомили у Нацполіції. РФ повернула в Україну 1000 тіл, повідомили в координаційному штабі. За твердженням російської сторони, тіла належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом будуть здійснені необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Енергетики відновили живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції, повідомила міністр енергетики України Світлана Гринчук. Це дозволило вивести станцію з режиму повного 10-го блекауту, в якому вона перебувала протягом останнього місяця. Мінфін США оголосив про санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – Роснефті та Лукойлу, а також їхніх дочірніх структур. У відомстві пояснили, що рішення ухвалено через відсутність у РФ готовності до мирного процесу для припинення війни проти України. ЄС остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Данії. Цей пакет введе нові комплексні заходи, які стосуватимуться нафтогазового і фінансового секторів Росії, а також їхнього тіньового флоту.